Всіх вітаю, двадцять перше травня сьогодні. Як завжди, починаємо день з останніх новин. На жаль, Суми частково без світла, тому що була атака дронів. Також вчора Сумщина, шикування, дрон літав, дивився, дивився, видивився і прилетів, прилетів, прилетів Іскандер. На жаль, там є постраждалі серед військовослужбовців. Знов те ж саме. Так, давайте по новинам. Трамп знову шокує своїми заявами. Ми були посміховиськом, але більше ні. Я говорив з Путіним дві з половиною, дві з половиною години. Це була серйозна розмова. Нас знову поважають. Ось так. Нас не поважали, як е, поговорив з Путіним, знову поважають. Ви щось зрозуміли? Я нічого не зрозуміла. Що це за заява така Трампа? Що ми були посміховиськом, а більше ні. Після розмови з Путіним нас знову поважають. Що це, що це взагалі значить? Боротьба, ілюзія, зірка. Луна, хитрість для зміни ситуації, рух, вибір. Смерть, десять жезлів. Що це від перемога? Сонце, мир. Ну, знаєте, що в цих словах? Що багато-багато років були дуже напряжені відносини між Росією та С Ш А, а коли прийшов Трамп на другий термін, ось саме зараз, він робить так, щоб відносини з Росією стали дружніми, і це перемога. Ось це він має тут на увазі. Хоча тут є і хитрість, є і обман, є і щось приховане таке. Тут, бачите, ще карта світу, щоб був мир. Ну, щось таке. Хоча інформація заявлена по ілюзії. <clears throat> По ілюзії. Тому що що? Мабуть, Путін все ж таки його дурить. Так, Польща <clears throat> не відправлятиме свої війська в Україну. Це вже остаточне рішення, заява Туска. Польща не відправлятиме в Україну свої війська. Заява Туска. Це вже остаточне рішення. Чого? Чого? Бо самим якось треба захищатись, чи або чого? Дорога, Україна, десять монет, допомога, розпач, королева жезлів. Дивіться, фігурує Росія, фігурує Україна. Допомога, розпач, колісниця. Вони бояться. <clears throat> Дивіться, їм погрожували. Їм Росія погрожувала. Ось е, чимось дуже важким, щось пов'язано з фінансами, з грошима, з торгівлею, е, щось фінансове. Якщо ви в Україну е, відправите свої, своїх військових, ось Росія чітко, е, погрози, те, що поїде в Україну, вам буде дуже важко, е, погрози з боку Росії. І вони вирішили не відправляти. <clears throat> А що за погрози? Ось Росія, Польща, не відправляти військових в Україну. Що саме за погрози були з боку ось Росії? Що за погрози в сторону Польщі? Захист, боротьба, уход, дурень, мир. Ну, тут щось пов'язане із фінансами, і тут щось пов'язане ще із е, чимось неочікуваним і закінченням нормальних відносин з загалом з, П- з Польщею, ну ось загалом. Тут війна, погрози навіть були. Що за погрози? Бідність, обман, гроші. Ну, перш за все, гроші. Фінанси, гроші. А потім вже щось пов'язано з війною. По таємниці. Приховані домовленості з Пол- е, Польщею, е, Польщею і їхніми лідерами, владою. Ось. Там чітко присутні е, в керівництві, м, у верховному керівництві е, присутні е, люди зі сторони диявола. Хто там слідкує за всім по таємниці, це все приховано. Е, Великі гроші там крутяться між Польщею та Росією. Ось так. Гроші, гроші, співпраця, торгівля, купівля, щось таке. І їм чітко пригрозили, що якщо відправити, то буде вам трындець. Ну, ось так показую. Україна вимагає в G сім знизити ціну на російську нафту до тридцяти. Зараз вона е, шістдесят, але по факту вона нижче п'ятдесяти, а може навіть вже і сорок п'ять. Е, Але м, Україна вимагає в с- в держав G сім знизити ціну на російську нафту до тридцяти, е, до тридцяти доларів. М З С України. Британія та Є С Збираються, ну, можуть на це погодитись, збираються знизити. Яка буде відповідь стран джі сім на те, що Україна просить е, знизити ціну на нафту до тридцяти? Відповідь джі сім. Відповідь, ну, луна, хитрість, гроші, великі гроші, король жезлів, король мечів, повішений. Повішений. Заморозка, остановка, м, повільність, або ми будемо думати. Відповідь джі сім. Диявол, світ. Ну, вони розуміють, що тільки це може змусити диявола до завершення війни. Ну, дивіться, відповідь частково п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, не до тридцяти знизити. Ну, трошечки можуть знизити, але не до тридцяти. Плани, розмови про це будуть, співпраця. Можуть знизити, але не до тридцяти. Погодитись на це. На невеличке зниження погодяться. Показую так. А ось пише видання. Україні прийдеться віддати всі захоплені території Р Ф, а ще і не тільки окуповані. Навіть і не захоплені теж прийдеться віддати. Ну, тобто прийдеться віддати і окуповані, і ще не окуповані віддати Україні. Ось так пише видання. Після розмови Путіна з Трампом пише видання, що Україні е, прийдеться все ж таки віддати і окуповані території, і навіть не окуповані території. Чи це, чи буде так? Чи віддасть Україна і окуповані території, і ще не окуповані території Росії? Прям віддасть. Луна. Ну, тут все мутненько, звісно. Перемога, мутна перемога. Хитрість, агресія, бажання, колісниця, зірка. Ну, бажання Росії всім і так зрозуміло, що вони цього хочуть, прагнуть. Видання трошечки замутило інформацію задля перемоги. Чи буде так? десять жезлів, страх, важко. Плани є, але важко. Пасив. М-м. Мир. Зміна ситуації, мир, війна, диявол, все одно уход від цього. М, Щось повинно все одно змінитися. Все одно тут е, рух до завершення. Почався рух до завершення. Я розумію, що наступ є на фронті, і дуже великий, і з усіх сторін, але все одно тут зміни до е, зм- рух, е, колесо фортуни, карта світу. Рухаємося до того, щоб заверш... завершити оце все з дияволом. Чи захопить е, все, чи прийдеться віддати, уход від цього.
Україна віддасть е, окуповані території і не тільки Росії, щоб здобути мир, роздуми, робота, співпраця, відлюдник. Якусь частину. Ось, відлюдник і паж Пентаклі, якусь частину віддасть. Ну, немає іншого виходу. Але все прям і не окуповане, повішений, ні. Ні, це якийсь обман. Ну, взагалі, це видання, перша карта Луна вказує на те, що тут все дуже-дуже мутненько. Хтось вирішив по Луні здобути, здобути перемогу. Ні. А ще ви писали вчора спитати за оцей меморандум, що там Путін пропонує якийсь меморандум з Україною. Що за меморандум пропонує Путін з Україною? Що це для України? Чи буде він? Путін пропонує меморандум з Україною. Що там буде, чи і що це для України? Фронт, війна, надія, колісниця. І що це? Україна. Ну, тут хитрість, ну тут для України це суцільна хитрість і обман. Луна, обман, страх, мир. Е, залякування, обман, мир, страх. І таким чином хочуть, Росія хоче здобути мир і перемогу. Оцим меморандумом. Для нас це погано. Для України це погано. І взагалі тут ілюзія, рішення, ілюзія, що на це тупік хтось погодиться і взагалі чи воно взагалі буде. Ні, що тут щось не те. С Ш А визнають, що війну в Україні неможливо вирішити військовим шляхом. Вона має закінчитися перемовинами. Також вчора це і сказав Зеленський, що ця війна повинна закінчитись перемовинами. Закінчиться ця війна в Україні перемовинами. Ну, шанс, туз пентаклі, так. Але зв'язані руки, і таємниця, і імператор, і трійка мечів. Дуже важко. Імператор – це Росія, дуже важко з ними взагалі розмовляти. Перемовинами закінчиться ця війна? Частково. Дивіться, мир, війна і двійка пентаклі. Частково. Чому двійка пентаклі? Вибір. Хитрість. А, виб... хитрість, правосуддя. Правосуддя для Росії. Коли буде правосуддя для Росії, тоді війна і закінчиться. Частково перемовини, а частково що ще? Що ще частково?
І якісь тут хитрі, е, хитрі дії. Чиясь смерть і зразу, е, відразу е, перемовини про війну. А що за смерть? Боротьба. Неочікувана. Баланс в Україні, захист. А чия там смерть і потім завершення. Робота, співпраця, бажання, рішення, ілюзія. Знов Трамп і цей Ієрофант, і дорога. Дорога, Ієрофант і м, Папа Римський, може, і Трамп. І дорога відразу, і маг. Зеленський в очікуванні, плани, зірка, майбутнє. Ну, тобто, перемовинами, част, частково перемовини, завершення війни. Тут чітко, дивіться, ось карта Королева мечів, війна і завершення. Частково перемовини, частково правосуддя для Росії. Покарання, правосуддя для Росії, покарання. По пажу якось хитро. І тут карта вибору, повинні всі прийняти це рішення. І тут ще втручання знов мені Ієрофант і Трамп разом. Чогось вони знову разом. Ну, ось так. С Ш А шукають е, для України П П О, Петріоти. Каже Рубіо. Шукають. Давайте, чи знайдуть? Чи знайдуть С Ш А та партнери Петріоти, щоб передати їх Україні додаткові? Частково. Всі хочуть собі Петріоти. Всім вони, по, всім вони дуже-дуже е, потрібні. Захищатись від Росії. Рішення МАХ, чи знайдуть Петріоти для України? Таємниця, суд і Україна. По світу шукають. Ну, давайте так. Я думаю, що знайдуть, тому що Вищий суд, Україна, і тут жриця, таємниця. Ну, не будуть про це казати, тому що таємниця. Знайдуть. Невелику кількість, але знайдуть. Так, українців депортують з С Ш А. двісті тисяч українців хочуть депортувати з С Ш А. А тим, хто самостійно покине країну, виплатять по тисячі американської валюти.
Українців депортують в С Ш А. Депортація українців в С Ш А. Що чекати? Я вже колись про це питала. Сонце. Країна. Рух, да, їдьте в Україну. Відлюдник. Їдьте в Україну. Чітко. Колісниця, Україна, відлюдник. Диявол. Повішений на ваші бажання, плани, збалансувати, дорога. Да, навіть хотять, от чого по тисячі, тому що хотять, щоб, щоб самі виїжджали. Майбутнє в очікуванні, десять мечів. Правосуддя. Якісь будуть закони по правосуддю. Дійсно, депо- е, можуть, е, можуть прийняти оце. Депортація, тому що з- з- по закону розпач в людей, хто там працює, розпач від Трампа, взагалі від того, що він робить. І взагалі це не тільки українців стосується, розпач взагалі всіх американців, ну, більшості від Трампа. Ось Трамп, Ієрофант і ілюзія. Українців депортують. Хорошо, а що росіян не депортують? Е, українців депортують, а росіян запрошують. Прекрасно. Просто чудово. Так, і останнє. Трамп особисто попросив е, Путіна, ну це видання пише, представити щось, з чим можуть погодитися люди, а не чергову нереалістичну вимогу. Ну, мається на увазі, що е, запропонуй щось таке, з чим погодяться, погодяться українці. Ну, та влада, та Зеленський, щось таке запропонуй нормальне, а не я хочу все, все і ще раз все. І що зараз стосовно цього думає Путін? Що він може запропонувати таке, на що можуть погодитися українці? М, Розмова, домовленості, таємниця, все таємно. Або вже жли, або вже йшли якісь таємні розмови, тому що вже йшли таємні розмовини про щось. Або це стосується Трампа і Путіна, вони там вже про щось розмовляли. Тупик. Колісниця. Дивіться, що відповідає. Тупик, колісниця, Україна. На все, що я можу піти, це не йти далі вглиб України.
Нормально? Тобто, дивіться, він хоче зробити таку картинку, Путін, що те, що я вам зараз пропоную, це прекрасно, це цвіточки, погоджуйтесь, бо якщо не погодитесь, я піду далі і захоплю більшу частину України. Тоді вам буде погано. А зараз прекрасна можливість домовитись. Ось, що він хоче зробити. Диявол. Ось що він хоче зробити. Тут чітко це показує. Я не піду далі. Тупік, дорога в Україну, далі не піду. Давайте домовлятися з тим, що я пропоную зараз. Ти хоч його трісні, хоч його лусни, а він все одно хоче повністю чотири області. Ну, давайте, чи, чи зможе Трамп Путіна якось дожати на поступки стосовно територій? Чи зможе Трамп дотиснути Путіна, хоча він на нього і не тисне, ну, ми не знаємо, стосовно, щоб Путін поступився територіями. Якусь частину повернув Україні. Луна. Дорога. Луна, дорога, Україна. Луна – це АЕС, це АЕС, це ЗАЕС, Запорізька атомна станція. Ось Луна, ЗАЕС, повернення в Україну. На це він може піти, ось цей шматочок повернути Україні. Все. Все. Решта ілюзія. І то він не Україні повертає її, а нібито США і Україна разом там будуть. Ось всі його на даний час, те, що показує такі поступки. Будуть казати, що ми йдемо далі, ми захопимо і Сумщину, і Харківщину, і Дніпропетровщину, і всі області, і Херсон, все. Вони хочуть захопити все і більше, і на Київ ми підемо. Таким чином вони хочуть зробити картинку, щоб для людей, що те, що вони пропонують зараз, це дійсно прекрасний варіант. Ось так сьогодні це показало.